Легінси жіночі з екошкіри бренду Esmara. Всього двісті двадцять п'ять гривень за одну пару. Як подивіться, як вони класно виглядають, дуже модні, дуже трендові. Це те, що люблять усі модниці. Легінси з екошкіри підходять під дуже багато образів і їх люблять, особливо молоді дівчата. десять штук буде у нас у лоті, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень загальна вартість, розміри з тридцять четвертого по сорок шостий. Класна розмірна сітка. Плюс вони трішки утеплені, зараз я вам усе покажу в відкритому вигляді. Моделька дуже популярна і ми займаємось оптом. Тому я дуже рекомендую вам на реалізацію купувати ось такі легінси. Погляньте, будь ласка, на них у відкритому вигляді. Тут у нас є поясок, всередині в нас є утеплення. Я покажу вам зараз на камеру ближче. Ось погляньте, будь ласка. Отаке утеплення, плюс вони класно тягнуться. В складі тут дев'яносто відсотків поліестер, десять відсотків еластан. Це дає можливість їм класно тягнутися. Погляньте, будь ласка, як класно розтягується матеріал. При тому всьому він плотний і сідатиме трішечки як утяжка. Це важливий момент, дівчата цей момент люблять, тому кажіть це своїм клієнтам. Я нагадую, двісті двадцять п'ять гривень за одиничку, класний дуже лот, замовляйте через наших менеджерів. Під, е, даним відео я залишаю всі деталі, наш сайт та контакти нашого відділу продажів.